В цей час можна всі сіяти зелені культури, які холодостійкі. Найперше, найпростіша культура – це салат латук. Салат, крес-салат, шпінат дуже гарно зараз сіяти, редиску вже можна сіяти, мангольд. Ми зробили такі маленькі грядочки, щоб було і зручно сіяти, і щоб вона не затоптувалася, грядка, щоб було легко обробляти. І це дійсно економить багато часу. І ми окультурили, і це приємно, і красиво. На таку грядочку ми ложимо відро перегною свого компосту, який ми самі виготовляємо, і перекопуємо. Салати дуже люблять попіл, калій. Через це неї треба через п'ять сантиметрів приблизно сіяти. На цій грядоці має бути, планується у мене перець. Але так як він в травні місяці висаджується, він в мене зараз в розсаді росте, я хочу посіяти ще по рядочку, по краєчках тут редиску. Вона холодостійка, але дуже багато любить світла. І коли ми зараз неї посіємо, вона любить, ну, хоче, щоб їй, наприклад, швидко зійде.